PROMIN. Джерело твого настрою. PROMIN. Джерело твого настрою. Напевно, вони будуть чекати на мене. Ці старі пердуни думають, що вони все контролюють.
А ніхто нічого не чув.
Але я даю такого копняка, що чобот в сраці летить навколо планети зі швидкістю кулі.
А?
Тож підписуйся, а я погнав в свою хату, перевірю, хто там лазе по ній.
Знов.
Ну що ж, всім привіт. Моє ім'я Алекс Мерсер, і мені подобається бігати по цьому сірому Нью-Йорку. Але безцільно щось робити, як на мене, це тупа хуйня. Щось я прямую у свої апартаменти для того, щоб зрозуміти, що ж все ж таки відбулося зі мною на п'ятдесят першому поверсі. Після того, як я підчепив цей вірус, здатність бігати по стінам значно зросла. Раніше я не бігав по стінам зовсім, а тепер, наче спайдермен, можу по ним лазити. Але все це херня. Павутину я не пускаю, але дуже швидко можу бігати. Ну і ще стрибати з великої висоти.
Ну ёб твою мать! Мужчина.
Після таких моцних пробіжок моя дупа лиса наче лоб.
Мама, дивися, дядя здурів.
Знаєте, єдине, що мене дискомфортить в цій ситуації, коли ти бігаєш таким чином, я мав на увазі це. Це те, що твої труси буквально можуть загорітися. Іноді я не розумію, чому люди поводять себе наче кеглі. От зараз, бачите, що відбувається? Я кеглі. Ану відійшли, відійшли в сторону. Відійшли в сторону, я сказав. Ану бігом, бігом, що таке? Люди, боже, куди ви всі йдете? Куди ви йдете? Ком... Загалом паркур зранку – це щось кайфове. Особливо по такому великому місту, як Нью-Йорк. Ну ви тільки подивіться, що я витворяю. Я наче професійний циркач. Цей вірус все ж таки коїть чудеса. Нарешті я вдома. За паркур! Господи, що ти робиш, придур малолітній? Ну нарешті, ось він мій дім. Ціль в будівлі. Апартаменти Алекса Мерсера. Комплекс Реналія, Верхній Іст-Сайд. Хата була нічого собі, де ж я заробив стільки грошей на таку квартиру? Державна нагорода за найчистіший під'їзд у місті. А це хто така? Напевно, вона моя дружина. Алекс, сонечко, послухай, це вірус. Земля не пласка, вона кругла. Боже, чому вона мені пояснює такі прості речі? Ціль на місці. Так точно. Підпалюйте.
Hip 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 hop.
Ну це, хлопчики, ви дарма кнопочку натиснули. Ось це агент нуль нуль Лох.
Сер, залазьте в танк. Джакузі вже розігріт.
А крем для дупи ви поклали?
Так точно, рушаймо.
Божечки, як же цей мужик схожий на Януковича в молодості. Нічого, потім з цим розберемось. А зараз я буду маринувати м'ясо в камуфляжі. Погнали!
Господи, він зараз наб'є нам пики. Зафіксувати ціль. Об'єкт ховається в танку. Прийом, як чутно. Ой, господи, нащо я це сказав? Капітан, це підполковник, ви тепер не капітан.
Ви знаєте, віднедавна я зрозумів, що мені подобається чавити солдатиків. Наче італійці вино, подивіться, скільки соку з них вилітає. Іноді мені подобається давати їм просто в пику або швиряти куди завгодно. Не знаю, хто їх готує, але я готую їх краще.
На моїй позиції всім дали пізди, пришліть допомогу.
Компотик з берцями не замовляли, пані та панове?
Це Альфа Чарлі, усім підрозділам червону ворону намотали на глобус. Об'єкт знаходиться у парку. Зберегти за любу ціну.
Ну що ж, хлопчики, дякую за те, що розповіли, де знаходиться містер нуль нуль Лох, він же агент Янукович.
Усім підрозділам ціль втрачено, ціль втрачено, повторюю.
Сподіваюсь, він зможе мені розповісти, що зі мною сталося, бо я нічого не пам'ятаю.
Об'єкт знаходиться в північній частині парку.
А так я трошечки хотів вам розповісти про те, що зі мною відбувається після того, як я поглинаю солдатиків.
Цей мужик просто неймовірно дає всім підсрачник. Будьте обережні.
Якщо чесно, то в роті запах потняків.
У разі виявлення об'єкту відкривайте вогонь.
І щось застрягло в зубах. Мені здається, це шнурки.
Так, Саша, ну что ты, налей мне, чтоб у серого.
Треба витягнути з танку цього вишкрипка.
Моя базука стріляє влучно, і дуже гучно, і дуже гучно.
Чорт забирай, хлопчику, звідкиля ти взявся? Давай но постукаємо з базуки прямо в танк. Загалом прикалуватись над солдатиками прикольно. Оцього запущу на Одесу. Так, зараз подивимося. А оце, от, напевно, полетить на Львів. А ти що хочеш? А, на Харків.
Я хотів у Житомир.
Ось так от я з ними і розбираюся, але мені потрібна базука, щоб вигнати Януковича з танку.
Відчепись від мене, не трогай, не трогай мене.
Ану віддай. До речі, знаєте що? Я оце почув, що в нього джакузі в танкі. Ну, джакузі в танкі це вже занадто. Золоті патони я ще розумію. Ну добре, виходь давай. Пане агент нуль нуль Лох, виходьте.
Делаю пробежку по пенькам.
А ну стій, мужик, я тобі зараз цукерочку дам.
Ми не малі, не малі діти.
Альфа Танго, що там відбувається?
На цукерки, на солодкі ми не йдемо.
Він настільки розкладає підряд, не знаю навіть, що робити, нас закінчуються люди.
Отже ж впертий мужик.
Понятно, об'єкт
А ну стій, куди ти біжиш? Мені потрібні відповіді на мої запитання.
вас зрозуміло. Ні, він спалив танк, він підпалив танк.
Хочу попросить прощения.
Скільки в нас ще людей? Нікого не залишилось,
Остановитесь!
Пізно, мужик, мені потрібні твої секрети.
нікого не залишилося, не
На, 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 на!
А сегодня в завтрашний день не все могут смотреть.
Докторе, спробуйте конкретніше. Нам необхідно знати, з чим ми зіткнемось на місці. У нього мінлива поведінка. Коли вона все ж проявляється, спалах Вайдаха здається легкою застудою.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может.
Сподіваюсь, мені не потрібно нагадувати вам, джентльмени, як близько ми підійшли до точки неповернення Вайдаха.
В першу чергу хочу привітати вас з світлим днем.
Тіло Мерсера – це бомба, начинена патогенною зброєю, і вона готова вибухнути.
Зараз ця бомба в місті. Перехопіть її за будь-яку ціну. Я б сказав взяти його живим або мертвим, але не думаю, що до Мерсера застосовні ці категорії.
Один, два,
Думки цього чувака тепер мої думки.
Бо ми, в мене вже питали після, після деяких.
Єдине, про що я думав, це помста.
Господи, допоможи.
І це була дійсно моя думка. Я знав, що Джентек – це ключ до всього. У цьому був сенс. Я працював тут. Діана розслідувала для мене їхні операції. І там була чорна варта. Причина моїх змін полягає в моєму минулому. Все це розпочалось тут. Я думав, якщо мені вдасться дізнатися, хто керує Джентеком до того, як чорна варта зітре їм пам'ять, тоді я знайду своє минуле. вісімнадцятий день пандемії.
І що б це тобі дало?
Відповіді на те, що зі мною сталося. А саме причину, кого я можу звинувачувати та кого мені слід покарати. Щиро кажучи, я ніколи не думав, що знайду її. Я жадав пекла, в якому ніколи не бував.
Вопрос, вы готовы пройти полиграф?
Конечно. Ничего себе. А полиграф готов пройти меня?
Ну що ж, мій шановний глядач, я тобі нагадую, що якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся, став лайк, коментуй. Я тебе обіймаю. Гарного тобі настрою і па-па. Побачимось в наступному епізоді. З любов'ю, твій PROMIN. А?